Вітаємо на телеканалі Лтава. Ви дивитеся програму «Позиція». Гість нашої студії сьогодні – народний депутат України 7-го, тепер вже й 8-го скликання, обраний за 145-м виборчим округом, партія «Свобода» Юрій Васильович Бублик.
Так.
Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
З чого хотілося б почати розмову? Ну, з актуального, звичайно. Маємо війну в нашій країні, на жаль, важка ситуація. І наші сусіди ось говорять, якщо ви щось вимагаєте від світу, зробіть самі щось у цьому напрямку. Це я процитувала слова Жозе Мануеля Барозу, громадського діяча і екс-голови Єврокомісії. На вашу думку, днями взагалі на пленарному засіданні Верховної Ради, можливо, хто не знає, депутати врешті визнали Російську Федерацію країною-агресором. То чому все-таки ми зволікаємо визнати Луганську Народну Республіку, якщо можна так і назвати, і Донецьку, терористичними організаціями все-таки? Від цього від нас вимагає Європа. Ми зволікаємо. Чому так виходить?
Ну, по великому рахунку, <clears throat> в Україні йде війна. Хто б її як не обзивав, горя від того менше не стає, людських сліз менше не стає.
Угу. На жаль, так.
Під час війни, на жаль, гинуть мирні жителі, в тому числі, на жаль, жінки і діти, не кажучи вже про наших військових, які зі зброєю в руках охороняють нашу територіальну цілісність і незалежність. Тому що кожен свідомий українець повинен розуміти, що якби не ті хлопці там, то ворог би був тут. Всі полтавці бачили те, що відбувається в Луганській, Донецькій області на окупованій території, бачили бомбардування Маріуполя, і ніхто не бажає таких речей на нашій полтавській землі. Тому я дякую, користуючись нагодою, всім полтавцям, які є небайдужими, які тісно співпрацюють із волонтерськими організаціями, де ми гуртом допомагаємо фронту. Але в людей виникає запитання, а навіщо тоді держава? Це функція держави, функція тримати гарне військо, забезпечувати її, бо люди сплачують податки, і військо повинно боронити нашу землю і нашу безпеку.
Але 24 роки країна цього не робила і була навпаки.
Так, але 24 роки у нас склалася така парадоксальна ситуація, що в Україні ми маємо 400 генералів, яка 23 роки ні з ким не воювала, в той час, коли в Сполучених Штатах, яка весь час воює, генералів лише 40.
Угу.
І ці 400 генералів лягає на плечі вам, мені і кожному пересічному українцю в частині їх утримання.
Ми маємо, на жаль, не бойових, не військових генералів, а так званих паркетних генералів. І всю свою якість роботи вони показали у перші дні конфлікту на Сході. Щодо вашого запитання, то, на жаль, Верховна Рада України, врешті-решт, майже через рік конфлікту, умудрилася декларативно у вигляді постанови, яка не несе ніяких юридичних наслідків, визнати Росію країною-агресором і <clears throat> звернулася до світу, щоб світ визнав ЛНР і ДНР терористичними організаціями.
Угу.
Хоча Верховна Рада України
Сама цього не робить.
майже через рік після конфлікту сама лише в першому читанні ухвалила відповідний законопроект. Більш того, хотілося б акцентувати увагу полтавців, що напередодні зібрання у вівторок цього тижня президент України Петро Олексійович Порошенко мав розмову із лідерами і керівниками і Радою коаліції, мав розмову 4 години.
Угу.
І він до останнього їх переконував, що не можна визнавати Росію країною-агресором. У мене виникають дивні запитання, тому що коли ворог посягає на нашу територію, в усіх країнах, ми знаємо з історії, лідер нації, чи то президент, чи голова Верховної Ради, чи по-різному, чи то канцлер, хто там самий старший за статусом в країні, звертається до нації.
Про що говорить? І не лише у вас.
Лідер нації звертається до свого народу. Взяти під час Другої світової війни було звернення без оголошення війни, німецькі загарбники переткнули наш кордон і бомбардують наші населені пункти. Чому цього не трапилося? Керівництво держави мотивує тим, що ми от такі слабкі, от такі бідні, от ми не можемо стримати агресора. Можливо, там є якісь домовленості, в що не хотілося б вірити, в всякому разі, що певний кусок території України здається, так, без бою, як здали Крим, ми відступаємо. Але керівництво держави не врахувало того молодого покоління і того патріотичного духу, який присутній у нашому суспільстві. За 23 роки незалежності виросло молоде покоління, яке не застало совка. Це вільні люди, свободолюбиві люди, амбітні люди, патріотичні люди. І саме ці люди зі зброєю в руках на сьогодні захищають нашу землю. Цього не було враховано. Не було також враховано тієї хвилі волонтерського руху, який ми маємо сьогодні в Україні. Але волонтерський рух, він не безмежний, він також має певний ресурс. І в перші місяці конфлікту, коли я звертався до полтавського бізнесу, до полтавської громади, потік і матеріальний, і фінансовий був великий, і ми могли багато чого придбати для наших військових, для фронту. А з кожним місяцем цей ресурс і бойовий дух, такий ентузіазм, він зникає, вичерпується, тому що економічна ситуація не краща, і я вже приходжу в гості до полтавського бізнесу, то від мене хлопці скоро тікатимуть.
Вичерпується, звичайно.
Я кажу, давайте тепловізорів, давайте того купимо, бушлатів купимо, отака потреба є, отака потреба є.
Угу.
Тому повертаюся до сказаного, що це функція держави. І що держава саме повинна була зробити? В перші дні конфлікту, починаючи з Криму, як би там не оправдували, що в нас не було президента, як би там не оправдувалися, що в нас розвалене військо, потрібно було голові Верховної Ради Турчинову звернутися до нації, до української нації. Так само, як це трапилось під час Другої світової, такі звернення були і в Великій Британії, і в інших країнах під час агресії гітлерівської. Звернутися до нації і сказати так: окупант переткнув наш кордон, здійснив агресію, мобілізувати всю економіку держави, поставити економіку на військові рейки. Тому що виходить, що ми десь по закордонах закуповуємо амуніцію і інші речі для фронту, які потрібні. А по великому рахунку воєнні дії – це також частина економіки. І ми повинні були забезпечити всі свої фабрики, всі свої заводи державними замовленнями. Ці державні замовлення – це гроші для підприємств. Відповідно, ці підприємства наймали б на роботу працівників, працівники б мали робочі місця, мали б заробітну плату, йшло б відрахування до бюджету. Це також частина економіки, на жаль, в умовах війни.
Юрій Васильович, ідеально було б так.
От, і тому отаке звернення повинно було бути, на жаль, його немає, і до сьогоднішнього дня його немає. І виходить, що волонтери, частина нашого суспільства, останні з дому виносять, щоб підтримати військових, а частину нашого суспільства війна немовби й не чіпає. От, хоча вони повинні усвідомлювати, що якби не оті хлопці зі зброєю і не волонтери отут, то ворог би був на нашій полтавській землі.
Та наче усвідомлюють, но враження, що не розуміють цього, не бачать, не хочуть бачити.
От, тому, звичайно, Жозе Мануель Барозо правильно сказав, якщо ви вимагаєте від світу ввести санкції, зробити якісь певні кроки, так ви ж самі покажіть приклад. Виходить чудно, ну не можна однією рукою воювати, а іншою торгувати. У нас виходить так, і коли Московія є агресором, а це факт, ну вже ніхто не спростовує цих позицій в усьому світі, що військові регулярної армії на території України ведуть бойові дії, то потрібно було визнати Росію країною-агресором ще в березні минулого року, з перших подій у Криму. Потрібно було розірвати економічні зв'язки, потрібно, ну, а відповідно, розрив економічних зв'язків – це і є санкції так звані, розірвати дипломатичні зв'язки, ввести візовий режим з Російською Федерацією і всю економіку країни поставити на військові рейки.
Звичайно, так.
А так, з однієї сторони, у нас іде війна, це ми відчуваємо по вантажу 200, який приходить до нас на Полтавщину, який ми щодня ховаємо, відспівуємо, вшановуємо через це. А по місту йдеш, ресторани працюють, клуби працюють, люди гуляють, відпочивають, життя продовжується, це зрозуміло.
Життя продовжується.
Але якби був введений воєнний стан на тих територіях, де йде реальна війна, це Автономна Республіка Крим, Луганська і Донецька область, поставлена вся економіка на воєнні рейси, рейки, і тоді б відчував би кожен громадянин, що він повинен працювати на фронт.
Угу.
Тому що на кожного солдата чоловік 20-30 повинні працювати на його забезпечення. І продукти харчування, і одяг, і зброя, і все решта. Тому правильне звернення. Правильне звернення міжнародної світової спільноти і в частині кредитів, от вони один транш дають, другий транш дають, а в нас ніяких реформ не відбувається в Україні. Третій транш дають з вимогою, ви ж починаєте якісь зміни в суспільстві, ну, люстрацію щонайменше то проведіть, яку ви анонсували, а змін немає. І люди правильно заявляють, даємо кредити в обмін на реформи. Реформи проводити ніхто не хоче, тому що реформи – це боляче, реформи – це втрата рейтингу на виборах, ну і так далі, і так далі. Але це треба робити. Це в інтересах держави і в інтересах майбутніх поколінь. Якщо ми залишимо ту систему, яка має місце зараз, проти якої український народ повстав у 13-14 році під час Революції Гідності, люди вимагають змін. І їхня вимога обґрунтована.
А отже, пропозицію звернення Європи ми почули, так, ми його тільки що обсудили. Європа розуміє, що нам треба робити, вони нам рекомендують. Ми, в свою чергу, цього не робимо, децентралізацію не проводимо, всі інші реформи так само не проводимо. Але все-таки, що нам зараз робити? Що нашій країні робити, щоб вийти?
Більше того, хотілося б доповнити, якби президент визнав Російську Федерацію країною-агресором, був введений воєнний стан, розірвані економічні, ні, в першу чергу там, де йде війна, можливо, в тих областях, які дотичні до бойових дій.
На всій території України. Угу.
Воєнний стан врегульовує багато питань. Працюючи в комітеті з державного будівництва та місцевого самоврядування, до нас на комітет завітав Геннадій Москаль, голова Луганської облдержадміністрації. І він запропонував свій законопроект, як би обійти функції органів місцевого самоврядування, бо на Луганщині із травня минулого року обласна рада не засідає. Там депутати розбіглися, хто зі зброєю за ДНР, ЛНР воює, хто втік взагалі за межі країни. Ну, розуміємо ситуацію війни.
Там чимало угрупувань, які керують цією областю.
От. І він звертається з якимись пропозиціями, тому що він не може скликати сесію обласної ради, ухвалити бюджет, інші речі виконати, які передбачені регламентом обласної ради.
Угу.
А якби був введений воєнний стан, все це врегульовується, влада переходить до військових, вводиться комендантська година, і дисципліна, і так далі, і так далі.
Ну добре, військові питання трошки відкладемо, хоча важко, ну, звичайно, про це не думати.
Так.
Тоді про бюджет давайте поговоримо. Його називають, ну, важким. Так,
Бюджет невидимка такий.
і, ну, наче спрямований на людей, він суспільний, а з іншої сторони він обмежений дуже сильно. І депутати, ваші колеги від Полтавщини, деякі не голосували за цей бюджет, говорили, що ну от крах буде всьому, якщо ми за це проголосуємо. Ви як відноситесь, ставитесь до цього бюджету?
Ну, я особисто і мої побратими, депутати-свободівці, нас семеро у Верховній Раді, ми голосували проти цього бюджету, тому що голосувати за щось на білому папері, коли не видно цифр, це взагалі нереально. Потім, по завершенню цього голосування до 10 чи до 12 січня Кабінет міністрів шліфував те, за що вже було проголосовано. Каже, ви проголосуйте, а ми потім подописуємо. От, ну, навіть за Януковича таких речей не мало, такі речі не мали місця. От, звичайно, той бюджет, який ухвалений, ми розуміємо скрутну ситуацію, але в першу чергу наголос було робити на олігархах, на тих людях, які в бремні 90-ті скористались можливістю, вистачило в них розуму, десь сил якихось. От, і вони стали власниками заводів, пароходів, фабрик. Для цього, в першу чергу, президент, олігарх Порошенко, повинен звернутися був до своїх колег, таких же ж олігархів, і сказати: люди добрі, ну так трапилося в 90-ті, ми за рахунок України стали олігархами. Тепер Україна в небезпеці, і ми повинні зробити крок назустріч. Тому що коли ми не захистимо свої, коли ми не поділимося своїми статками, то вони завтра нічого не вартуватимуть. Візьміть яскравий приклад. Пан Ахметов, один із олігархів, дозагравався з Росією, дозагравався в сепаратизм, потім уже почав сам задню здавати, а вже було пізно. І скажіть, чого варті його заводи на окупованій території? Нічого не варті. Коли ті обізяни з автоматами бігають, їм же ж ума не вставиш, там міліція не працює, прокуратура не працює, взагалі закону немає. Тому саме настав час поділитися з державою, спрямувати свої кошти на допомогу родинам, які втратили годувальників там на фронті, на забезпечення нашого війська необхідним, все, що необхідно, зброєю, одягом, харчуванням. І для того, щоб це трапилось, то перший крок повинен був би зробити президент нашої держави.
Але не зробив.
Більше того, він із Майдану і з сцени Майдану декларував такі речі. Оберіть мене в один тур, ми зекономимо кучу грошей, там півмільярда чи що, ну, щоб два тури не проводити. А на ті гроші купимо літаки, гелікоптери якісь американські. Грошей зекономили, гелікоптерів немає для війська. Оберіть мене в один тур, а то триватиме, ну, не так довго, день-два, і ми його вирішимо. Ну, були такі обіцянки, все ж суспільство пам'ятає. А то не закінчилося, то триває, більш того, всі з'ясували, що це не АТО, це війна. Оберіть мене в один тур, кожен військовий отриматиме 1000 гривень в день. Та йде ті 1000 гривень. Кожен військовий буде застрахований на мільйон гривень. Були такі обіцянки? Були. От, тому людина, яка на брехні здобула владу, довго цією владою не зможе скористатися. Тому що легітимність – це в першу чергу обрання, а в другу чергу визнання всім суспільством першої особи держави.
Добре, всі ми чули про ці обіцянки, те, що дехто їх не дотримується, звичайно. З приводу, знову ж таки, бюджету, маємо звернення від громадської організації «Полтавська порада», яка говорила, що вони зверталися до вас з офіційним зверненням, просили переглянути, сприяти тому, щоб переглянули бюджет для того, щоб діткам онкохворим виділяли, ну, трошки хоча б більше грошей, щоб батькам було, ну, не те, що комфортніше, але трошки простіше жити у цій країні. От загалом з таким бюджетом, як Україна житиме? І, зокрема, і ці батьки.
Ну, Україна вже почала жити з цим бюджетом, і, як ми бачимо, економічний стан і недофінансування, в тому числі медицини, завелике.
Угу.
Знову ж хотів би наголосити до полтавців, що народний депутат Бублик, якого ви обрали на виборах, не належить до провладної коаліції. Ми знаходимося в опозиції до провладної коаліції. За цей бюджет ми не голосували, тому що усвідомлювали, що за такий бюджет не можна голосувати. Ми усвідомлювали, що коли уряд і президент звертаються до народу підтягнути паски, вони перший приклад повинні показати були б і себе.
Себе. Угу.
От, тому за такі речі ми не голосували. І ті наші звернення, депутатські звернення, депутатські запити, виступи з місця, з трибуни у комітеті, на жаль, не знаходять свого відображення в діях провладної коаліції, в діях уряду.
До речі, просто ці представники громадської організації, вони говорили, що ви ігнорували їхнє офіційне звернення.
Не може такого бути.
Сьогодні буквально мені представники говорили, полтавці.
Тоді вони мають мій номер телефона, хто його не знає з полтавців, 067 574 05 56. Телефонуйте, будь ласка, депутат Бублик завжди на зв'язку. Крім того, я присутній і в соціальних мережах. Крім того, в місті Полтава за адресою Паризької комуни 20/1 знаходиться моя громадська приймальня. І я переконаний в тому, що переважна більшість полтавців, які зверталися до мене, ну, не були проігноровані, всі були вислухані і всі їхні заяви були опрацьовані.
Добре, знаю, що нещодавно до вас звернулися студенти і викладачі архітектурного факультету Полтавського нашого національного технічного університету. Ви сприяли тому, щоб Представники саме цієї громади, учені, можливо так сказати, поїхали до міністра освіти Сергія Квіти, і він вирішив їхнє запитання, їхню проблему. Нагадаємо глядачам суть того, що, в принципі, викладачі заявляють, що їх незаконно, 6 чоловік незаконно звільнили з архітектурного факультету. Сам університет говорить, що викладачі ці мають право подати заявки, щоб їх відновили на роботі, але бастують викладачі, говорять, що ми цього робити не будемо. І знову ж таки в суспільстві є інша думка, що цей факультет незабаром взагалі приберуть, такого як такого не буде існувати. От як ви цьому сприяли? І чи бачите рішення, і взагалі чому така виникла проблема в нашому суспільстві?
Проблема виникла через байдужість переважної більшості викладачів у спротиві щодо встановлення тоталітарного режиму у Полтавському технічному університеті.
Всіх загалом чи архітектурну ви маєте на увазі?
Всіх загалом, тому що переважна більшість людей, як правило, ну, є проблема, там десь товариша, колегу ображають, десь незаконно догану виписали, десь незаконно звільнили. Переважна більшість людей, ну, пристосуванці за своєю природою, вони промовчать, бо в кожного родина, і ту родину треба харчувати, кожен дорожить своїм робочим місцем. Я як людей їх розумію. Але поряд з тим вони повинні усвідомлювати, що сьогодні одного незаконно звільнили, там ущемили, десь образили, завтра іншого. Потім рахунок пішов на десятки, бо перед Новим роком на 12 чоловік було звільнено. Ну, коли ж черга й до тебе дійде? Ну, не можна бути байдужим, потрібно гуртуватися. Я мету яку переслідую? От ми маємо багато навчальних закладів на Полтавщині. За 2 роки моєї каденції я жодного навчального закладу не отримав нарікань там на викладачів, на ректорів. Там також є помилки, не помиляється той, хто нічого не робить. Але таких масових скарг, як по Полтавському технічному університету, і жодного вуза Полтавщини я не отримував. Тому, відповідно, я як народний депутат вимушений був реагувати. Зібрав товариство, яке до мене зверталося. Це і студентське товариство, і викладацьке товариство. На їхню вимогу до мене, як до народного депутата, організувати їм зустріч з міністром. Ця вимога була виконана. Ми зустрілися із паном Сергієм, поспілкувалися, міністром, так, от, поспілкувалися, порозумілися.
Міністром освіти.
Міністерство бачить ряд проблем, які маються у навчальному закладі. Найближчим часом ми чекаємо об'єктивну, наголошую на тому, об'єктивну комісію, яка розгляне всі ці питання порядку денного, проблемні, ухвали об'єктивне рішення по кожній позиції.
Угу.
Сьогодні я, користуючись нагодою, брав участь у роботі вченої ради технічного університету. Мету, яку я переслідував, донести до викладачів: не будьте байдужими. Якщо бачите десь порушення, бачите десь негаразди, бачите десь зловживання службовим становищем керівництва навчального закладу, Напишіть про це заяву, напишіть про це скаргу, самі підійдіть до ректора і скажіть, ну так же ж не можна. І якби це було колективне звернення, більш масове звернення, а так викладачі підтримують людей, які заявили свою громадянську позицію, але підтримують тихенько, так руку пожали, ну ви молодці, ви боріться, ви воюйте, а ми там з вами десь.
Щоб не звертати на себе увагу, зокрема.
Да, щоб не звертати на себе увагу. Я мету переслідую одну, щоб у Полтавському технічному університеті запрацювало викладацьке самоврядування, щоб там була свобода слова, свобода думки, щоб там керівництво дослухалося до викладачів і шляхи вирішення проблеми не вирішувало через звільнення, незаконне знову ж звільнення, а шляхом діалогу вирішуються всі проблеми. Щоб там працювало студентське самоврядування, ну, щоб наш технічний університет був не гірше інших навчальних закладів, і щоб я від цього університету, і не лише я, а інші народні депутати і правоохоронні органи не отримували такий шквал скарг і звернень.
Було б добре. Юрію Васильовичу, готуючись до цього ефіру, я, звичайно ж, за допомогою пішла до інтернету, слідкую за вашу сторінку у Фейсбуці. Ви постійно там постите інформацію про те, що ви робите, з ким ви співпрацюєте, для того, щоб, зокрема, і полтавській громаді було простіше чи краще жити. Але ж все-таки, забиваючи ваше ім'я у Google, перше, що випадає, те, що на початку грудня вам було, мабуть, сумно на засіданні Верховної Ради, і ви гралися у пасьянс.
Так.
Рух «Чесно», які це помітили, говорять, що таким чином ви намагалися виграти гроші для допомоги нашій армії.
Ну, чуток ходить дуже багато. Коли до трибуни Верховної Ради вийшов народний депутат Шуфрич і почав заявляти, що їх не включили в комітети, їх не включили в керівні органи комітетів. Ну, слухати ці його байки було нецікаво, і на оті 2 хвилини його виступу мав необережність відкрити пасьянс. Щоб полтавці не зрозуміли, що депутат не сидить у Верховній Раді і постійно в пасьянс не грає.
Тобто ви називаєте себе активним все-таки депутатом, який,
Активним депутатом. Більш того, народні депутати України у сесійній залі пишуть смски, де купують вагонами вугілля в сепаратистів, де торгують автомобілями, кіньми дорогими і іншими речами.
бачили приклади, допомагають витягнути своїх дітей з якихось справ.
От, але при цьому ми не знаємо їхніх прізвищ. От.
Угу.
А, звичайно, депутати-свободівці, ми під мікроскопом, всі нас люблять. Тим паче ми розуміємо, що мас-медіа кому належить? Великим медіахолдингам, олігархам. За винятком Полтавської державної телерадіокомпанії «Лтава».
Спасибі. Знаєте, як кажуть, кожна поважаюча себе людина має мати ЗМІ.
Візьміть яскравий приклад. Бюджетна ніч, коли ухвалювали бюджет. Раз перерва година, два перерва година. В залі спить 40 депутатів.
І о 4:00 ранку вас підловили.
Ну, Бублик, да, Бублик о 4 ранку, що він спить, ну, це нормально, я жива людина, я вночі сплю. Ну, тим паче, як я не беру участь в їхніх перемовинах кулуарних, і частина депутатів побігла в буфет, от, то я зробив перевагу <laughs> 10-20 хвилин подрімати в сесійній залі.
Ви на дієті після 12 ночі просто не ходите до буфету.
Ну, всі нормальні люди вночі сплять. Так.
Дозвольте озвучити, маємо 2 хвилинки, думку народу, що ось ви останнім часом багато допомагаєте армії, координуєте роботу наших підприємців і говорите їм, давайте допомагати нашим хлопцям.
Ну, звичайно.
Зокрема, і показуєте це по телебаченню. Але маємо звернення наших телеглядачів, які говорять, що це популізм чистої води, що треба допомагати, але про це не говорити. Так само, як і в церкву. Ти даєш гроші, але не говориш скільки взагалі.
Поясню. Коли мене полтавці обирали, я полтавцям гарантував, що я буду звітувати за кожен свій крок. Тому саме у соціальній мережі Facebook я веду сторіночку, де ви можете як журналісти, як всі полтавці відкрити і подивитися, ага, що Бублик вчора робив, що він сьогодні робить, що він планує завтра робити. Всі мої ефіри там також анонсуються. Тому такі кроки є оправданими, тому що, ну, якщо не висвітлювати своєї діяльності, прийде час звітувати, а люди скажуть, а що ти робив? Так тільки тоді руками можна розвести. А так я кожен свій день відображаю і звітую перед виборцями про те, що я роблю. Знову ж, висвітлюючи через засоби масової інформації свою діяльність, я при кожній нагоді звертаюся до інших депутатів. А їх у нас, слава Богу, на Полтавщині їх 8 мажоритарників, плюс є депутати органів місцевого самоврядування, обласної ради, міської ради.
Угу.
Слідуйте моєму прикладу.
До речі, співпрацюєте з депутатами нашими від Полтавщини?
Допомагайте фронту.
Знаємо, що один із них, ну от просто рекордсмен по невідвідуванню. От буквально двома словами кажіть, як?
Ну, пан Костянтин бачив, коли він один раз був, після того не бачив.
Один раз.
Ну, він займається бізнесом і, як на мене, вдало займається бізнесом. Є, звичайно, деякі непорозуміння по Біланівському ГЗК, <clears throat> але я переконаний в тому, що то недопрацювання з його сторони, потрібно було донести громаді отак, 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 ось тут екологічні експертизи, якщо вони мають місце міжнародні.
Угу.
Отака методика переслідується щодо відселення, щоб кожен із жителів тих населених пунктів, які передбачаються до відселення, не був ображений, щоб всі були задоволені, щоб місцевий бюджет наповнювався. Тобто треба було донести. Якщо є недопрацювання і громада не сприймає, то в конфлікт з громадою ніколи не треба йти. З громадою завжди треба знаходити спільну мову.
Дякую, Юрій Васильович, будьте і надалі таким активним, говоріть своїм колегам, що треба діяти, треба допомагати нашій країні.
<laughs> Дякую.
Телеглядачі, шановні, доєднуйтеся до нашої роботи, допомагайте армії, допомагайте нашим хлопцям, захисникам. Будьте мужніми, будьте єдиними, терплячими.
І не будьте байдужі. І не будьте байдужі.
Однозначно, не будемо байдужими і ми.
Бо все залежить від нас.
Україна єдина, Україна понад усе. Ми неодмінно переможемо. На все добре.